А от ставлення до хабара, воно чому має таку двояку характеристику? Тобто така виходить і з одної точки зору в суспільстві негативна риса, притаманна хабарництву, і позитивна. Чи не руйнує взагалі це суспільство і чому, з вашої точки зору, так от немає однозначності?
Саме так, слово руйнує, слово руйнує і є тим, і є тим, тією відповіддю, чому так відбувається. Тому що створений, це штучне створення, створений механізм соціальної адаптації цього злочину, створений механізм виправдовування його, створення механізм героїзації отримання хабара навіть тоді, навіть тоді, коли це видається чимсь кумедним, чимсь смішним.
Так, а ну зачекайте, а хто ж тоді такий герой-хабарник? Це хто тоді такий?
Ем, е, е, який, який би, який би, який би чудовий фільм е, з Радянського Союзу взяти?
Якщо героїзація хабарництва, да, то герой-хабарник хто?
Який? Ну, давайте візьмемо «Берегись автомобіля». Пам'ятаємо цей фільм, де є е, е, людина, яка е, е, краде автомобілі. Він позитивний герой. Він позитивний герой.
Так, давайте нагадаємо, бо, можливо, дехто не дивиться ці радянські фільми. Наскільки я пам'ятаю, там герой крав автомобілі і їх продавав, і в дитячий будинок, да, продавав, гроші віддавав, так?
То так, так, так. І ми, і він, він засуджується, він засуджується е, судом, але в суспільній думці він е, герой, він такий Робін Гуд. А у кого він крав автомобілі? А він крав якраз у тих, хто були, е, е, в тому числі і хабарниками, ті, хто роздавав, роздавав ці хабарі.